Під облачком явір похилений, сидить на ним пташок премилений. Слухай, мила, як то пташок співать, же з любови нич добре не бива.
Дуже приємно, дуже відчувається підтримка всіх працівників госпіталя і взагалі волонтерів. Дуже приємно, можна якось відволіктися від того всього, забути.
Лежиш весь день в тій палаті, не знаєш, чим зайнятися, і ті книжки вже не цікаві і так далі. Так хоч щось побачити, місто, людей, якісь цікавості, воно потрібно.
Для того, щоб повернутися з війни, треба не лише, знаєте, просто переїхати з зони бойових дій. Треба поступово ввійти в життя звичайних людей.